Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. У якості інструменту для бушкрафту найчастіше пропонують та описують ножі, різноманітні ножі. І цей канал також у цьому плані не є виключенням. Бо Grand Way більш відомий саме як ножовий бренд, але все ж таки хочеться сказати, що в наших умовах головний похідний інструмент часто все ж таки сокира. Хтось навіть пожартував, що найкращий туристичний ніж – це саме туристична сокира. У цьому жарті є певний сенс. Хоч і є він, як і всякий жарт, ну дещо перебільшенням. Просто кожному інструменту є своє місце, свої задачі і свої умови. Але те, що сокира річ в поході дуже корисна, це безумовно. Бо ліси ж у нас навкруги, ну там, де вони ще залишилися. Та й зима близько. Мабуть, зима ця буде не самою легкою. Таку зиму сокиру при собі все ж краще мати. У поході звичні нам теслярські сокири все ж таки важкуваті. А більшість маленьких туристичних сокир досить незручні, надто легкі та й малофункціональні. Але прогрес, він рухається. І дуже непогано, що сучасні сокири, типу томагавків та інших модернових конструкцій, дещо незвичних для нас, але цікавих, стають все більш розповсюдженими. Так, так, виглядають вони інколи з незвички дещо дивно, але повторимо, сенс у них є. У Grand Way асортимент сучасних недорогих похідних сокир регулярно поповнюється. От про них і піде розмова. Але спершу невелике повідомлення. Увага! Руків'я цих сокир виготовлені з полімеру. Це міцний та легкий матеріал, але край не рекомендується використовувати ці сокири як метальний снаряд. Дещо з інструментами деякими можна робити, а дещо ні. Ну нічого дивного, туристичні ножі також не рекомендується використовувати як метальні. Сокира двадцять дев'ять сорок два. На перший погляд вона виглядає як дитя сокири пожежника та індіанського томагавка. Хоча на томагавк це ж більше схожа двадцять вісім сімдесят п'ять. Але двадцять вісім сімдесят п'ять вже не новинка, про неї вже розповідали, відео було, тому не будемо відволікатись. Що ми бачимо? Сокира має оптимальні для похідної вагу та розміри, вона не громістка, не надто важка, вага шістсот вісім грамів. Ергономічне пластикове руків'я не боїться впливу вологи і позитивно цей матеріал позначається на загальній вазі сокири. Сама робоча частина сокири виготовлена із сталі три хром тринадцять молібден ванадій, що є приблизним аналогом чотириста двадцятої. Ця сталь, як відомо, володіє відмінною опірністю корозії. Також для цього сплаву характерна висока в'язкість, а значить стійкість до ударних навантажень, що дуже важливо для інструменту, що рубає. Сама сталева деталь доволі масивна, не тонка, тому може не боятись, що в'язку цю сталь розірве, як буває з тонкими деталями з подібних сплавів. А ось сколи такі сталі зазвичай не утворюють. Виправляються та заточуються такі сталі досить легко. Взагалі, виготовлення туристичних сокир з нержавійки діло звичайне. Стійкість до корозії, простота догляду та доступна ціна – їх головні плюси. Для невеликого походу, у який ми зазвичай ходимо, цього цілком достатньо. Більшість сучасних таких сокир по типу томагавків та інших Ну, часто досить дорогі. Grand Way двадцять дев'ять сорок два значно перевершує ці моделі за доступністю ціни, а якість має цілком гідну. Grand Way двадцять дев'ять сорок два легка, зручна і коштує зовсім недорого. Вона чудово підійде для вилазок, пікніків та турпоходів. Хоча вага сокири відносно невелика, вона досить легко рубає гілки дерев, дрібні чагарники і навіть невеликі стовбури. Обух сокири може використовуватися як молоток. Нарубати дров для багаття або розбити табір з такою сокирою пара дрібниць. Інструмент вкрай невимогливий до догляду, досить достатньо вчасно очищувати лезо і не забувати його періодично підточувати. А ось сокира двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять пі ігрек шість в одному насправді не просто сокира, а справжній багатофункціональний тактичний інструмент. Бо до її складу входять власне сокира, стропоріз, кресало, свісток, ну, щоб подавати сигнали, великий ніж, який знаходиться в руків'ї сокири, ударний елемент, молоток. Якщо ви його не знайшли, він весь час перебуває на обуху сокири. Темляк, хоч і не інструмент, але насправді дуже важливий елемент конструкції туристичного спорядження. Вага сокири сімсот п'ять грамів. Виготовлена вона також зі сталі три хром тринадцять молібден ванадій, несе на собі додаткове захисне покриття чорного кольору, яке додатково оберігає його від дрібних подряпин та корозії. Та й взагалі, яка тактична сокира без противідблискового покриття? Сокира двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять – це такий собі набір інструментів, з яким без проблем можна виживати навіть на безлюдному острові. Але краще все ж таки ходити у походи. <laughs> Ну і неможливо не згадати про справжнього улюбленця Grand Way двадцять чотири сто сімдесят шість. Дуже сучасна, зручна та цілком функціональна сокира. Справжній сучасний мейнстрим серед сокир ось виглядає якось так, як ця модель. Сучасні матеріали та технології дозволяють вивести характеристики подібних нових сокир на дійсно новий рівень. Сокира дуже непогано збалансована і в неї якось так приємно розподілена вага. Працювати нею на диво комфортно, навіть не очікуєш цього. Береш її в руки і відчуваєш, що вона ну, дійсно зручна. Є таке. Фото цього не передає, але коли ви візьмете цю сокиру в руки, ви це одразу відчуєте. Цим вона дійсно приємно дивує. І не дивлячись на усі ці полімери, на порожнину таку у руків'ї, доволі міцна і працює так надійно. Дуже непогано в практичному використанні вона себе показала. І носити її з собою не важко. Вага сокири всього сімсот двадцять грамів. Це особливо важливо для туристів, мисливців та рибалок. І вага, і не сказати, що сильно відчувається у спорядженні. А рубає, ну, дійсно добре. При цьому, ну, це повноцінна сокира. Дійсно зручна та ефективна. Рубає гарно, це вже перевірено. І рубати зручно, не втомлюєшся, коли нею працюєш. Дійсно цікаво, дійсно гарний варіант. Можна брати, І рубати безпечно та ефективно. <laughs> Непоганий рекламний слоган, до речі. Але зверніть увагу, конструкція сокири не передбачає використання обуха як молотка чи ударної поверхні. Уникайте сильних ударів обухом або по обуху сокири. Ви бачите, як закріплена сокира. Закріплена вона досить надійно. Коли ви нею рубаєте, вона навіть ще більше як о, ну, насаджується оце кріплення. І все там тримається як треба. Але в обратний бік там краще не бити. Не треба знижувати надійність інструменту. Зроблена вона досить непогано, мабуть, вона це і переживе, але не рекомендовано так робити. Довжина руків'я двісті вісімдесят п'ять міліметрів. Також у магазині є дещо більший варіант. Сокира двадцять чотири сто сімдесят сім. Майже близнюк, але більший. Маса кілограм двадцять грамів, довжина руків'я вже довша. Ви можете вибрати, що для вас важливіше і що для вас зручніше. Але сокири дійсно цікаві, ефективні та зручні. Ну а у нас на цьому, мабуть, усе. Дякуємо за увагу. Традиційно пропонуємо ставити лайки, якщо сподобалося, дизлайки, якщо не сподобалося. Ну і знову ж таки традиційно мирного усім неба. До наступних зустрічей.